Середа, двадцять п'яте жовтня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо, розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олексієм Чернявським. Родом із Запорізької області, до початку повномасштабної війни він жив у Хмельницькому. Тут одружився з коханою. В грудні дві тисячі двадцять другого пішов на фронт добровольцем. У складі штурмової бригади захисник був кулеметником-навідником. Поліг у бою на рідній запорізькій землі десятого серпня. І лише після проведення Д Н К повернувся у Хмельницький на щиті. Олексію навіки двадцять дев'ять. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна, слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Як закінчив школу, пішов навчатися. Після навчання переїхав в Маріуполь жити. Чотири роки прожив там. От він поїхав в Київ, будівельник по квартирним ремонтам. До речі, на Маріуполі на Азовсталі працював. Після того поїхав в Хмельницький, зустрів тут, ну, свою нинішню жінку і з нею народили дитину. Ну, а коли почалась війна, він пішов воювати. Пішов добровольцем, отримав то якби поранення несумісне з життям. Не змогли забрати, тому що якраз це перша, перша лінія, і ну, щоб його забрати, треба було просунутися вперед.
Дитина була незамінима, я такої дитини ще не бачила. В нього залишилася зараз на даний момент дружина і дев'ятимісячна донька. При ньому ще народилася, і не знаю, два-три дня він побув і він пішов служити. Це він уже друга ротація в нього, він вже служив. У нього був підписаний рапорт на відпустку, і він вже мав на дві неділі приїхати в відпустку. Казав, поїдемо, Альона, до мами, нарубаємо дров, наріжемо дров, нарубаємо, а тиждень побудемо ще разом. Таке горе і таке біда.
Меморіальну дошку полеглому у російсько-українській війні герою Олексію Сорвілову відкрили сьогодні на території Хмельницької міської ритуальної служби. На цьому підприємстві чоловік працював водієм та охоронцем. Його згадують як добру та щиру людину, справжнього патріота. Він був активним учасником Революції Гідності. З дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем захищав Україну на фронті. Продовжив боротьбу і після початку повномасштабного вторгнення. Загинув двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року у боях за Херсонщину.
Відповідальний, дуже людяний. От я згадав от нещодавно такий випадок. У нас є столярний цех, і одного разу я побачив, що стоять мішки з тирсою. Сказали, що це Олексій проявив ініціативу, у нас є притулок для тварин. І Олексій кожного тижня мішками е- шукав машину, возив мішки з тирсою е- на притулок для тварин. Людина була з великої букви у всьому. Залишилась його дружина та двоє маленьких е- синів.
Героїчна загибель Олексія – це насправді величезна втрата. Минув цілий рік, а насправді не віриться в те, що його немає з нами. Завжди от ловиш себе на думці, що десь ми будемо проводити якийсь черговий захід, і він точно підійде, привітається, підійде зі своїми хлопцями, яких він завжди брав на всі наші акції, заходи, на марші вишиванок, на різноманітні заходи. Завдяки таким, як він, Україна тримається, буде триматися і обов'язково переможе.
Близько двадцяти людей отримали поранення, в тому числі й важкі. Руйнувань зазнали двадцять два заклади освіти, залізничний вокзал, багатоповерхівки та житлові будинки, магазини, котельні, автомобілі. Крім цього, пошкоджено вікна у двох корпусах біля Хмельницької атомної електростанції. Такі наслідки нічної атаки росіян на Славутську громаду. Терористи випустили дрони, наша П П О збила усі шахеди. Руйнування, спричинені падінням уламків, повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни четверту ніч поспіль атакують нашу область. Крім Шепетівського, вибухи після збиття шахедів лунали і у Хмельницькому районі. Тут руйнувань немає. Дякуємо захисникам неба. На Хмельниччині упродовж останніх тижнів зросла кількість хворих на коронавірус. Нині в інфекційній лікарні перебуває шістдесят сім пацієнтів з підтвердженим діагнозом. З них семеро у реанімації. Виявляють у хворих і новий штам Еріс.
Всесвітня організація охорони здоров'я виключила коронавірусну інфекцію із списку особливо небезпечних хвороб і перевела коронавірусну хворобу в розряд звичайних гострих респіраторних вірусних інфекцій. Зараз ми спостерігаємо підйом захворюваності на коронавірусну хворобу, і це видно по нашому стаціонару. Якщо, наприклад, в літні місяці виписувалось з коронавірусною хворобою приблизно двадцять пацієнтів за місяць, то на сьогоднішній день в закладі знаходиться шістдесят сім пацієнтів. Сім з них в реанімаційному відділенні, важкі, дев'ять дітей, в більшості це сільські жителі. Зараз ми всі знаємо, що циркулює омікрон, циркулював пірола, його підвид, а зараз еріс.
Чим він відрізняється? Ну, це ще покаже час. І на наших пацієнтах ми якоїсь такої великої відмінності між тими, які були і які зараз, скажімо, на протязі цього року не бачимо. Діти з гіпертерміями, з судомами, з стенозуючими ларинготрахеїтами, рідко коли в них виникають пневмонії. Дорослі пацієнти, це, як правило, ускладнюється коронавірусною пневмонією.
Хмельницькводоканал продовжує оновлювати власний автопарк. Цього тижня підприємство отримало новий міні-екскаватор. Така техніка необхідна для виконання робіт у зоні інтенсивної забудови. За словами комунальників, саме цей екскаватор дозволить зменшити площу розриття ґрунту при прокладанні мереж водопостачання та водовідведення. Нагадаємо, Хмельницькводоканал обслуговує близько тисячі кілометрів мереж на території Хмельницької та Красилівської громад.
На цьому тижні нам підрядник ТОВ Construction Machinery доставлено міні-екскаватор джі сі бі тридцять п'ять зет один вартістю два мільйона чотириста п'ятдесят тисяч гривень, які були виділені бюджетом територіальної громади міста. Раніше в нас було, використовувалася техніка велика, великогабаритна. Були проблеми з виконанням робіт, там, до прикладу, машини понаставляють, неможливо було забрати ті машини. Зараз сподіваюся, що ми оперативніше будемо проводити ці земляні роботи, і це зменшить нам експлуатаційні витрати по відновленню розриття.
Троє спортсменів з Хмельницького таборували у тенісному кемпі Еліни Світоліної. Вихованці Д Ю С Ш номер три потрапили до двадцятки кращих тенісистів країни, тож мали нагоду стати учасниками табору. Тривав він впродовж десяти днів. Впродовж цього часу діти, а це спортсмени до дванадцяти років, тренувалися на сучасних кортах та спілкувалися з бронзовою призеркою Олімпійських ігор Еліною Світоліною.
На п'ятий день до нас приїхала Еліна Світоліна. Потім ми їй задавали питання, і в нас була можливість отримати автографи і зробити з нею фото.
Табір був неймовірний. Ми е, отримали багато нових знань, багато, е, багато чого корисного для нас е, і постараємося в майбутньому це використовувати. Е, табір загалом був дуже веселий, цікавий.
Це була моя мрія потрапити туди, там, там найкращі тренера, там все найкраще.
Цінні ті збори тим, що на них збираються найкращі діти України, найсильніші. П'ятий рік проводяться такі збори до дванадцяти років. Так, перший раз хмельничани попали.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!